Приготування цієї страви порівнюють зі східними мистецтвами бою, де головне – швидкість та спокій. Джерела повідомляють, що на Черкащині в сімдесяті роки господині готували манники не тільки на свята, хрестини чи дні народження, а також і в поминальні дні та на похорони. Без цієї страви не обходилося жодне застілля. Манники, які, певно, отримали свою назву завдяки головному інгредієнту – манній каші. Традиційна українська страва. Зовні манники нагадують пиріжечки чи млинчики, а всередині дуже ніжні та повітряні. У нас на Одещині цю страву готують рідко, а от дарма, бо це справді смачно. Рекомендую. Я сьогодні готуватиму манники із солодким сиром та з родзинками. Необхідні продукти: манка, молоко, родзинки, сир, яйце, борошно пшеничне, сіль, цукор, ванільний цукор, олія для смаження. Почнімо приготування манників з начинки. Змішаємо сир з жовтком, щоб начинка краще трималася і не розвалювалася. Додамо цукор, ванільний цукор та родзинки. Для приготування манного тіста спочатку потрібно зварити манку. Влиймо холодне молоко в кастрюлю, всипемо одну столову ложку цукру, додамо дрібку солі, доведемо молоко до кипіння на невеликому вогні, постійно помішуючи. Після цього поступово всипаємо манну крупу, не перестаючи мішати молоко. Це допоможе уникнути грудочок і відповідно рівномірно приготувати кашу. Достатньо потримати декілька хвилин на маленькому вогні. Для того, щоб зліпити манники, манна каша повинна бути густою і гарячою, тому кастрюлю з манкою постійно треба тримати під покришкою під час приготування манного тіста. Насипаємо в тарілку борошно, зачерпаємо столовою ложкою манну кашу і перекладаємо в борошно. За один раз можна зліпити не більше двох манників, тому що каша швидко холоне і більшу кількість зліпити вкрай складно, тож працюйте швиденько. Сформуйте з кульки манної каші паляничку, викладіть всередину одну чайну ложку сирної начинки, швидко заліпіть краї манника, сховавши начинку. Сформуйте зі зліпленого манника колобок та приплюсніть. Манники необхідно обсмажити до легенької рум'яної скоринки з кожного боку на середньому вогні. Смачного вам! Обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку.